Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ж ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш».
Всі вже знають, що в Оркостані оголосили часткову мобілізацію. Так от, в день путінського виступу патріарх Кіріл заявив, що росіянам не треба боятися смерті, бо саме страх смерті жене воїна з поля битви.
Вера делает человека очень сильным. Она переводит его сознание от повседневности, от материальных забот к заботе о душе, о вечности. И когда в человеке сильно это измерение, связанное с вечностью, он становится непобедимым, потому что он перестает бояться смерти. А именно ведь страх смерти гонит воина с поля битвы, толкает слабого на предательство, даже на то, чтобы восстать брату против брата. А подлинная вера истребляет страх смерти.
Ну на. Отец! Ну ты видел?
Якось один класик сказав, що релігія – то опіум для народу. Та дивлячись на те, що твориться серед защитників віри православної, здається, що у них всенародне передозування. Звісно, це абсолютна маніпуляція.
Бо чим ще можна пояснити відправку пастви на забій, освячення танків, які вбивають українців, або й того більше – ядерного комплексу «Сатана», від якого може загинути увесь світ. Вдумайтеся, освятити сатану. Такому ноу-хау позаздрив би навіть сам Джон Костянтин. Але ванькам до Кості діла нема, у них свій шлях.
И ты отправишься в ад, потому что так прожил свою жизнь. Это судьба.
Тут прес-алкаша Захарова, очевидно, знову перебрала. Її занепокоїли повідомлення про масові вбивства та захоронення на Харківщині. Ой-ой, а що сталося? А, ні, нічого, вона знову звинуватила у всьому українців.
Особую тревогу вызывают многочисленные сообщения о проводимых спецслужбами и неонацистскими вооружениями формирования, имеется в виду вооруженными формированиями Украины, фильтрационных мероприятий на территориях, с которых в рамках перегруппировки были выведены подразделения союзных сил.
Нормальная, да, формулировка? Фильтрационные мероприятия. Тысячи людей. Страшно представить, что сейчас с ними творит вооруженные силы Украины. А они творят все. И в первую очередь, конечно, это убийство этих людей. Конечно, безусловно.
Але якщо наші захисники вбивці і варвари, то чому їх зі сльозами на очах та такою радістю зустрічають місцеві?
Можна з абсолютною точністю сказати, що прес всія Росії Захарова погано розуміється на руському фольклорі, бо ж не знати приказку «на злодії і шапка горить» соромно, а от знала би, то може й не намагалася би дезінформувати весь цивілізований світ. Хоча ні, намагалася би, всіх цих товаришей уже не виправити.
«Россия здесь навсегда» – улюблена фраза херсонського колаборанта Стремоусова. Та цього разу він пішов далі і ляпнув, що начебто всі місцеві благають його про русский мир на Херсонщині.
Конечно же, жители Херсонской области э, постоянно меня просят: сделайте что-то, мы готовы на все, лишь бы Россия никогда не ушла с территории, освобожденных территорий Херсонской, Запорожской областей. Херсон остается, будет и навсегда будет с Россией. И это факт, который мы на сегодняшний момент только можем засвидетельствовать.
Цією заявою Стремоусов намагається легітимізувати проведення псевдореферендуму на тимчасово окупованій території області. Звісно, що ця заява – фейк. Наші люди не хочуть у Росію і не хочуть голосувати, але окупанти змушують їх це робити під дулами автоматів у прямому сенсі.
Ну а з приводу «Россия здесь навсегда» щось дуже подібне загарбники белькотіли перед українським контрнаступом на вже деокупованій Харківщині. Тож такого роду феєричні заяви молодшого гауляйтера окупованої Херсонщини викликають лише посмішки під балаклавами військових та херсонських партизан. Вони ж радять Кирилу не ховатися у бункері, а виходити їм назустріч. Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати дії наших захисників, союзників та нашої влади, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож ми будемо у цій програмі влаштовувати окупантам справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
До зустрічі за тиждень.